Найпотрібніша, найгуманніша, найважча, наймилосердніша – це лише частинка тих епітетів, які приходять на гадку, коли мова йде про професію медиків. Саме на цьому й зосереджувалася увага у виступах, мистецьких дарунках, адресованих винуватцям свята, на урочистостях з нагоди Дня медика у Калуській центральній районній лікарні. Першими вітали медичних працівників представники районної влади, підкреслюючи, що саме ці люди дарують надію на одужання і повертають те, від чого залежить дев'ять десятих нашого життя – здоров'я.
Коли ми беремо любу професію, любий фах і говоримо про те, що, от, наприклад, сільське господарство, десь агроном неправильно прийняв рішення стосовно тої чи іншої посадки культури чи посіву культури, ну, не вродило, біда. Але можна пересіяти, можна переробити цю справу. Той самий вчитель, хоч я сам учитель по професії, ну не навчив учня, погано, надзвичайно погано. Але ж цей учень все одно знайде десь своє щастя у своєму житті. Але не дай Бог, лікар, практикуючий лікар, неправильно встановить діагноз і неправильно почне лікування, це життя. Багато хто вас вітав, щастя, здоров'я, це є традиційно. А я вам бажаю, щоб всі мрії, які у вас є, щоб вони збулися. Дякую.
Саме головне, щоб ви були всі здорові, щасливі, щоб ваші сім'ї були здорові і щасливі, щоб у вас все було те, що ви самі собі бажаєте. І, звичайно, від себе особисто, щоб постійно ви мали можливість підвищувати свій професіоналізм, щоб вашою роботою пишалися, гордилися всі люди нашого краю, щоб ми завжди відчували, що ви спеціалісти з великої букви, що ви професіонали в своїй галузі. Щастя вам, здоров'я, успіхів в роботі, в житті, всіх найкращих побажань.
Ряду медичних працівників вручено спільні від райадміністрації та ради грамоти і, звичайно ж, премії. Міський голова Калуша, щоб привітати медиків, цьогоріч навіть завчасно повернувся із Польщі, де очолював міжнародний велопробіг. Вітання ж медикам мер адресував, проводячи паралель суміжності із власною роботою. Мовляв, така ж нелегка, не пробачає помилок, а відповідальність велика. Побажав, безперечно, міцного здоров'я і високої зарплатні, водночас повідомляючи про нові напрями розвитку калуської медицини у галузі кардіології, судинної неврології, зауважуючи, що у дві тисячі чотирнадцятому медицина набуде статусу страхової із збереженням пільг для окремих категорій населення. Ці кошти створять суттєву надбавку до зарплатні, переконаний міський голова.
Я завжди гордився нашою калуською медициною. Якщо ви бачили, довірив операції своє здоров'я тільки калушанам. Зараз з Києва не знаю, як наладити бажаючих там на операції на венах, не можу відбитися. Майбутнє дивимося З оптимізмом. Що би не відбувалося в державі, Калуш буде розвиватися, розвиватися і розвиватися. І навіть то, що, не дивлячись на такі складні, скажімо, матеріальні умови, які зараз, бо дві тисячі дванадцятий - дві тисячі тринадцятий роки – це найгірші роки по бюджету. Більш гірших просто не було. Не дивлячись на це, ми далі продовжуємо розвиток, от, зокрема, буквально через два-три місяці, якщо пройде тендер, завершиться тендер, у нас появиться взагалі новий напрямок розвитку – це судинна хірургія, кардіохірургія, по мозку, по судинам, по всьому, і нове обладнання, і вже стажуються наші медики, я не помилився?
Кардіологи так.
Так, і бажаючих приїхати працювати зараз із інституту Амосова, із області приїжджають. Все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб мешканці нашого міста і району отримували максимальну допомогу, медичну допомогу.
Виконуючий обов'язки заступника міського голови Василь Турчин побажав людям у білих халатах рецидивуючого щастя, хронічного здоров'я та вагітного гаманця. І знову низка нагород для винуватців свята, на цей раз від міської ради. Було цього дня багато привітань і нагород, адресованих колегам від заступників головного лікаря Центральної районної лікарні Валерія Поляниці, Наталії Кінаш, старшої медсестри Регіни Демус, які щиро побажали медикам зробити неоціненний вклад у скарбницю здоров'я нації, а пацієнтам якомога менше користуватися благами медицини, навіть на такому високому рівні, як у Калуші.